Та про стан ситуації на сході нашої країни. З одного боку, схід великий, розуміємо, що там є різні напрямки, десь наступають сили оборони, десь окупанти намагаються протидіяти і йти в свій наступ. Але от найголовніше – це те, що стосується, зокрема, тої частини сходу, який і ви, за який відповідаєте, ну і там, де маєте більше інформації. Що можете повідомити, наскільки ситуація наразі змінюється?
Ну, на Луганщині традиційно ми маємо таких локально три напрямки: це Білогорівка, Кремінна, Сватово. Останні декілька днів активність не вщухає. Найбільша активність, мабуть, на Сватівському напрямку. Окупанти намагаються тиснути на Збройні сили України, але насправді якихось там успіхів вони не мають, несуть значні втрати. Загалом за останні 3 дні там близько 300 загиблих і поранених. Активно використовують авіацію, артилерію, ну але потенціалу для прориву фронту на цих напрямках вони не мають.
Знаєте, я була здивована, один пан Романе із військових злочинців, із терористів, він зробив такий великий допис про взагалі стан речей на Донбасі і сказав про те, що місцеві нібито постійно страждають від відлуння цієї війни, що ніхто ними не займається, Донбас сам розграбований і не проводять жодної евакуації. І це навіть було якось певною мірою порівняно із тим, що було на Херсонщині. Мовляв, от цими людьми займалися росіяни, а те, що стосується Донбасу, всіх покинули, просто про всіх забили. Чи можете ви сказати про ситуацію в цілому, чи справді все, що було обіцяно, я маю на увазі, звісно, не впродовж років, а от зараз, в останній час, чи змінилося ставлення до Донбасу і до тієї допомоги, яку окупаційна влада обіцяла надавати, і яку насправді люди отримують?
Ну, я думаю, що ті обіцянки, які окупаційна влада давала, вони в більшості випадків не виконують. Відбувається все одно якась така політизація всіх цих процесів, відбувається мілітаризація, все одно є велика різниця між тим, що відбувається в Російській Федерації безпосередньо, і тим, що відбувається на окупованих наших територіях, починаючи від кордонів, тиском на проукраїнське населення, та сама паспортизація, блокпости, відсутність якісних медичних послуг, ціни навіть не те, що там на Сєвєродонецьк і Луганськ велика різниця, навіть Луганськ і території Російської Федерації дуже відрізняються. Останнім часом дуже великий наплив росіян відбуваються на окупованій території. Я думаю, що це теж відбувається в контексті таких політичних процесів. Вони намагаються підняти відсоток російського населення на цих територіях під вибори, які вони намагатимуться провести у вересні цього року. Щодо відбудови, та ж сама ситуація. Відбудова практично не відбувається. Для картинки вони там беруть не дуже пошкоджені об'єкти інфраструктури і демонструють, що щось робиться, але насправді і на сьогоднішній день люди в більшості випадків не мають доступу ні до мобільного зв'язку, ні до інтернету, обмежений доступ до електроенергії, води. Ситуація фактично не змінюється за останні там півроку в цьому сенсі в питаннях доступу до послуг і якогось відновлення.
Пане Романе, до всього вище перерахованого вами додаються нові свіжі проблеми. Повідомляють інформаційні агентства про те, що у аптеках окупованого Сєвєродонецька немає навіть найнеобхідніших медикаментів. Доводиться замовляти медпрепарати з інших міст. Пишуть навіть про те, що можна замовити із Луганська медикаменти, але така доставка буде коштувати орієнтовно від 50 до 100% від вартості препарату. Що трапилось з медикаментами в Сєвєродонецьку, якщо у вас є інформація?
По-перше, мова йде про те, що на весь Сєвєродонецьк працює там буквально дві аптеки. Асортимент ліків, які там продаються, він дуже маленький, вартість дійсно дуже висока. Це стосується не тільки медикаментів, це стосується і продуктів харчування, побутової хімії. Все це в 2-3 рази дорожче, ніж, наприклад, або в Старобільську, або в Луганську. Я думаю, це пов'язано все ж таки там з безпековими питаннями, з логістикою, з тими ж самими блокпостами, з вимаганнями грошей і так далі.
Щодо газу, світла та води і інших інфраструктурних благ, ви зазначили, що там мало що змінилося, а от керівництво ЛНР заявляє про те, що вони відновили 27 точок водопостачання. Крім того, починають працювати, вони принаймні кажуть, в банківській сфері, завозять банкомати, щоправда, вони завозять їх без грошей. От які ще інфраструктурні проблеми можна відмітити, з якими люди стикаються в місті?
Ну, по-перше, щодо води, то фактично весь регіон від Алчевська до Сєвєродонецька, він потерпає від відсутності цієї води. Це наслідки того, що було знищені потужності Попаснянського водоканалу, і люди там отримують там на декілька годин в тиждень воду взагалі. Проблеми саме забезпечення водою дуже значні. Працівники підприємств звільняються, немає фахівців, заборгованість із заробітної плати. Тому тут проблеми дуже значні. Щодо банкоматів, це теж робиться в контексті того, що дуже багато російських військових, вони розставляють банкомати Промсвязьбанку російського, який обслуговує якраз окупаційне військо. Але дійсно, Готівки немає, і фактично вся там торговля стихійна, яка є там в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, в Лисичанську, вона тримається тільки на російських військових і їх доходах.
Хочеться запитати вас про долю заводу хімічних добрив «Азот». Це колись найбільший роботодавець фактично регіону. Наскільки постраждало підприємство і чи не є воно зараз хімічно небезпечним? Наскільки ми пам'ятаємо, оголошувалося про наявність певних складів хімічних реагентів на підприємстві.
Ну, це підприємство свого роду було такою Азовсталлю в Сєвєродонецьку, там дуже потужні були бойові дії, підприємство дуже постраждало від агресії Російської Федерації. Наразі окупанти там раз в 3 місяці обіцяють його запустити, навіть набирають людей на роботу, але насправді підприємство до запуску не готується, туди необхідні дуже великі інвестиції, там в мільярдах, мабуть, уже, ну не в мільярдах, але в сотнях мільйонів доларів. І фактично те, що відбувається, це мародерство, і все, що можна там вирізати на металобрухт, вирізається і вивозиться в Російську Федерацію.
Пане Романе, дякуємо за коментар.